Вітаю вас, мої любі друзі. Ну що, відправляємось з вами в мандрівку, як фізичну, так і енергетичну. Скажете ви, і як це можливо? Можливо. У нас 21 століття.
Заходимо.
Прогрес усякий, і технологічний, і технократичний, і частоти у нас Земля повишає, і бачите, що відбувається. Тому сьогодні магіом усьо. Тож, що ми з вами зараз, куди підемо? Що будемо робити? Ну, по-перше, я попрошу вас відмовитися від того поняття, коли кажуть, ой, що ми люди можемо? Ой, а оце ниття. Тобто оце щас ниття, давайте якось ми його трансформуємо в дію, в рішучість, як в те, що я людина. Звісно ж, що бажано ще знати, хто я кожному з вас, тому що коли ми будемо знати себе, ким ми являємося, що ми вміємо, свої цінності, свої навики, свої здібності, то, можливо, якась самоцінність підвиситься, тому що деякі колись вважали, що якщо ти 40 років пропрацював на одному підприємстві, жопою просидів і вже там корнями пустив, то це якось, ну, ок. На сьогодні, можливо, для когось це, ну, дуже добре. Ну, така от людина, ну, в цій людини отак, ну, добре, добре. А інша людина світ побачила, попрацювала з іншими колективами, здобула досвід. Тобто на сьогодні, напевно, кожен буде дивитись по своїм параметрам. Тому саме перше, це вже ж самооцінка себе, так? І принаймні в якому ви точці розвитку, якщо можна це так називати, що ви на сьогодні здобули, що у вас сьогодні є, чим ви сьогодні пишаєтесь. Ну, можете взяти ручку написати, а можете просто собі так якось уявити, що ви здобули, ким ви являєтесь. Можливо, хтось мову знає, можливо, хтось дуже гарно, у когось іде підприємницька діяльність, то справляється з тими рахунками, документами, ще чимось. Подивіться на себе зі сторони таким спостерігачем, що ви дуже добре робите. Добре, але вас погукала геть по-іншому. Ось недавно хотіла надати супровід, тобто у нас же ж свідомість яка людини? Ну, ми щось бачимо, десь подорожуємо, да? А чи ми колись щось замислюємося? Наприклад, якщо ми візьмемо якісь символи Києва, да? Ну, Київ та наша ж столиця. А що, давайте, наприклад, Володимирська гірка, Скляний міст, Михайлівський собір, Софія Київська. Ну, да, от. І якщо ми це зараз, ці місця в Києві, наприклад, ось у нас Володимирська гірка, да? Скляний цей міст, оці всі символи. Якщо ми це хоча би задумаємося, ну, не то, що задумаємося, да? А хоча би, навірно, хоча б замислимося, що ці місця в Києві є символом багатошарової історії та духовності. Вони представляють різні епохи, стилі та культурні коди. Ми ж ніколи про це не замислювались. Але разом створюють цілісну картину, тобто різні кути бачення, правильно? Яка може слугувати ключем до глибшого розуміння світу та самого себе. А чому ми так кажемо? Тому що ми про що? Ми ж ніколи на це так не дивилися. Якщо ми, наприклад, візьмемо через символіки, то Володимирська гірка – символ духовного піднесення, єднання з природою, от вдумайтесь, і пам'яті про хрещення Русі. Це місце, де історія тісно переплітається з легендами та містикою. І якщо ми візьмемо, якщо ми прагнемо цілісності України, прагнемо своєї цілісності, то, можливо, десь в цих рамках історії в минулому, ну якщо це все так, то чому і досі війни, чому і досі отаке відбувається? То, можливо, ми з цього минулого будемо брати все те, що людство здобуло і що слугує нашому щастю як людству. Ну, давайте так порозмишляємо. Все те, що слугує живому життю, все те, що слугує цінності людини, його прав. Якщо так візьмемо, правда? То ми візьмемо з цього минулого, з цих всіх символік, тільки те, що нам потрібно в тут і зараз, тільки те, що буде нам слугувати цієї цінності, де буде берегти оце життя і слугувати життя, як гроші, наприклад. Чому гроші то духовні, то щасливі, то кроваві, то ще що якісь. Може, гроші просто вже почнуть бути грошима, а люди почнуть бути щасливими, задоволеними, нагодованими, цілісними, з руками, з ногами. Можливо, так якось?
Тобто це місце, де історія тісно переплітається з легендами та містикою. Ну, добре. Образ гори. Але якщо як візьмемо по наголошенню, образ гори, образи гори, да? Тобто, якщо так замислюватися над кожним словом, а ми коли це робили? А вже ж ми навіть ніколи і не думали, що треба замислюватись над якимись словами, правда? Що це таке? А виявляється, якщо подумати, то ось вам і, будь ласка, або образ гори, або образи гори, правда? А якщо це архетипічний символ, наближення до небес, піднесення до духу, то разве ми можемо піднестися до свого духу і наблизитися до чогось найвищого, якщо у нас образи? Ну, давайте отак включати якесь логічне мислення, правда? Якщо ми візьмемо, наприклад, скляний міст як сучасний символ, що з'єднує минуле і майбутнє, тепер питання, а на що нам з'єднувати минуле і майбутнє, якщо нам треба бути втут? Тобто, понімаєте, настільки вже оце все ми якось в цьому, всі все знають, всі грамотні, а й досі війна. То оце, навірно, ми, оцей сучасний символ, оцей скляний міст, ми поєднаємо це все, але ми цю всю енергію з минулого і з майбутнього і зараз заякоримо втут.
А це Дніпро.
А нам втут для чого? Щоб наша Україна була цілісна.
Це міст. Ну, це не той міст, хоча це інший.
А про що це цілісна? І щаслива. Бо буде у нас Україна щаслива держава, ну і ми ж з вами будемо щасливі і багаті, і успішні, і цілісні, і цінуватиметься у нас життя.
Затока.
Тобто оце все знову про матеріальне, що воно ефемерне.
Той міст.
А чому це гроші мають бути якимись ефемерними? Ну, хто це нам розказав? Гроші є гроші, вони слугують. Сьогодні ми бачимо, як гроші нам потрібні. А чого ні? Чого ні? Тому даємо місце грошам, кажемо, що нам ці гроші потрібні втут, для себе, для своєї родини, для своєї держави, для оцієї цілісності. Цінити живе життя. Щоб людина жила в нашій державі щаслива і в самих найгарніших умовах. Так, ідемо далі. Прозорість скла натякає на крихітність і водночас силу життя, яке триває попри виклики. Це авжеж. І це звертаємо увагу на всі ці державні установи і всі тих людей, хто там працює, хто досі й не зрозумів, що попри все сила життя є.
І ця сила життя прийде, можливо, в іншій якійсь абревіатурі, називається смерть. І якщо ці всі державні думають, що це мине і пройде, то навряд чи їхні регалії і все інше допоможуть їм перебувати. Смерть така природне явище, що воно находить крізь, везде і дотягнеться своєю рукою до кожного. Тобто, міст у багатьох культурах – символ переходу, зв'язку між світами або етапами життя. Михайлівський собор – храм, захисник, пов'язаний з Архангелом Михаїлом, охоронцем Києва. Цей собор уособлює перемогу світла над темрявою. Ой, ну це ж опять починається світло над темрявою. Хто кого, чого хтось щось має перемагати? Так що тепер ночі не бувать, а бувать тільки дню? Ну, а де якась золота середина? Чого одне бореться з іншим? Ну, день хорошо, а ночь плохо. Ну, ночі я сплю, ночі я там відпочиваю, принаймні людина має відпочивати вночі. Хто це придумав? У мене багато вообще питань. І питань до всіх, хто це все напридумував, хто це придумав і сказав, і що я маю в це вірити. І в мене дуже багато запитань до оцих всіх, хто так рішив оцю всю боротьбу. Далі йдемо. Софія Київська – символ мудрості та гармонії. Її архітектура та фрески відображають космічний порядок, де кожен елемент є частиною великої гармонії Всесвіту. Софія – мудрість у філософії – це принцип гнозису, внутрішнього знання, яке відкриває глибину буття. Тобто зараз кожен із нас тонким наміром, ну от ми так зараз собі, раз людина таке велике створіння, то зараз кожен з нас принаймні узріє, прозріє, що він та частина свідомості, яке має внутрішнє оце знання, і яка може відкрити оцю глибину знання і бути цим. Ну, як же ж відчувати, знати, якусь інтуїцію обладати. Ідемо далі. Володимирська гірка. Яким чином вона може слугувати життю? Вона нагадує про важливість коріння, традицій та зв'язку. Ну, добре, хорошо, з предками. Хорошо, але ж ми від предків маємо брати не війни, не хто з ким дрався, бився, не хто кого там перемагав, не перемагав, а можемо брати ж тільки найкраще. І вже з